Слава Богу, брати та сестри. До цього часу нам Бог допоміг. І йому належить слава, тому що Він нас полюбив, Він нам відкрився, Він дарував нам надію на вічне життя, і ним ми збережені, ним ми живемо, ним ми существуємо. І написано, що від Божої руки даровано все для нас, для кожного із нас даровано від Божої руки все для нашої побожності, для нашого благочестя, для того, щоб ми могли жити і знаходити, за що нам дякувати Бога. Бог від своєї руки нам все подарував. Будемо мати зараз молитву. Читаю деякі вірші із Святого Писання, слова Ісуса Христа. Євангелист Іван записав, 11 розділ, 26 вірш. «Та ви не вірите, бо ви не з моїх овець, як я сказав вам». І 42 вірш. «І багато там увірували в нього». Святе Писання нам багато відкриває про те, що Бог каже: ви є діти мої, ви сини мої. Не раз Ісус Христос сказав: ви друзі мої. Тільки що ми співали, що я йому належу, тобто Богу належу. І хотів би сьогодні таку думку для нас залишити, щоб ми подумали. Давайте кожен для себе так вникнемо в цей момент і задумаємось, і дамо для себе відповідь, кому я належу. Чи я син, в духовному світі, чи я син, чи я друг, кому я служу, кому я належу. І співали, що життя було марнотне, коли я Спаса ще не знав. Але коли людина пізнає Ісуса Христа, Спасителя свого, то воно перемінюється. Людина стає служити іншому, людині відкривається інший момент. І від того марнотного життя вона навертається до іншого життя. І вона розуміє, кому вона стає належати. І ось ми читали, каже, ви не вірите. Тобто з цього ми моменту можемо бачити, або ж пізніше ми читали навпаки, каже, увірувало багато людей. З цих моментів ми бачимо, що може бути дві сторони. Хоча є і третя категорія людей, але є дві сторони: або вірить людина і має ось те життя, або ж не вірить. І ви, каже, не повірили, тому що ви, каже, не з моїх овець, ви не мої, ви не належите мені.
Людина, котра не вірить в Ісуса Христа, вона не може бути її другом. Вона не може бути Сином Божим, тому що вона не вірить в нього. Отже, одна категорія людей, яка вірить в Бога, є другом Божим, належить Богові, отримує життя, отримує спасіння. А інша категорія, яка не вірить і є ворогом для Бога, є ворогом для Ісуса Христа. Є третя категорія, яка пасивна у всьому і не хоче вникати, і просто не роздумовує над тими моментами. І Слово Боже, Писання Святе відкриває нам про таких людей. Такі люди можуть бути просто теплі. І чомусь так Біблія каже, що такі люди ще є найгірші, вони в безпеці, вони не роздумовують і просто кажуть, що я все маю, мені нічого не потрібно. Про якого Бога має йти мова, про якого ворога має йти мова, все від людини залежить, як людина хоче жити, так і живе. І такі люди в безпеці. Каже, я все маю, мені нічого не потрібно. Але ось ці люди, котрі є такі противники Бога, вони є агресивними, і також в них є ж прихильники ж свої. От коли ми візьмемо ось того, котрий живе поза поребриком нашої країни, він є ворогом для нас, але в нього ж є свої прихильники, і він іде на нашу країну, і ідуть ті, котрі йому служать. Але це не значить, що вже всі в нього друзі, не значить, що вже всі йому належать. Він просто є ворог для інших людей. І ось цей стан, коли людина не пізнала Бога, не повірила в нього і робить протилежне, то ще якийсь момент є для того, щоб навернутися. Вона, можна взяти такий приклад із апостола Павла. Він ішов і гнав церкву, ішов проти Ісуса Христа. Він не був другом Ісуса Христа. Він ішов і гнав тих, котрі йому служили. Але коли Бог йому відкрився, він зразу ж перемінив свої думки, він зразу ж став діяти так, як Бог йому відкрив. І став служити для Ісуса Христа, став другом Божим, став належати Ісусу Христу. І це все приходить через віру. Коли людина повірить, тоді вона стає належати тому, кому вона повірила. Вона стає ось тим другом. Коли людина не вірить, скільки б ми не розказували тій людині, котра не вірить, вона не вірить і все.
І ніби й все згідно, але не вірить і не прийде до Ісуса до тих пір, поки не повірить. Тут, каже, багато увірувало в нього, тому що вони зрозуміли, що тут правда є, тут є життя, в ньому є спасіння. Повірили, а інші не змогли повірити. Читаю ще один вірш, який записав євангелист Матфій в 12 розділі, 30 вірш. «Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає». Це є такий вірш, який він дає нам навіть. Ми можемо побачити ось ці моменти, коли людина належить Ісусу Христу, коли належить Богу, коли є спасенна, то вона буде все робити так, щоб церква Ісуса Христа збудовувалась. Буде робити так, щоб виконувалась воля Божа на землі. Вона є другом Божим, вона є спасена, вона належить Ісусу Христу і вона не розкидає. Вона старається так робити, щоб збирати, щоб згуртовувати, щоб служити для Бога, щоб зміцнювати церкву Божу для Бога, щоб всі справи вершилися для Бога, робилися для Бога. Але якщо, каже, вона розкидає, вона не збирає, вона не згуртовує, то така людина просто ворог. І та людина йде на іншу країну, вона не цінить дітьми, вона не цінить ось тим майном, котре нажили. І коли дивишся ось ці моменти, жахлива картина, людина є ворогом для Бога, людина є ворогом, можливо, для іншої країни. І вона не може цінити того. Вона розкидає, вона руйнує, вона вбиває людські душі, людські тіла. Душа залежить від Бога, куди вже Бог направить. Але людина є агресором проти інших, тому що вона не збирає, а розкидає. Вона є ворогом, вона не є спасенною людиною, вона не належить Богові. Та людина, котра не повірить, вона ніколи не зможе так робити, щоб воно все збиралося, те, щоб воно збудовувалось. Вона буде руйнувати. І це все робить ворог. Це робить та людина, котра не вірить в Ісуса Христа. Вона все руйнує. Але ми є спасені в тому, що не все залежить від людей. Залежить від кожного від нас, наскільки ми повірили в Ісуса Христа. А Бог вже є понад усе, Він дивиться, наскільки людина цього бажає, наскільки людина вірить в це все. І вона є вершитель всього, вона є понад усе, все над всім. І тоді через Ісуса Христа людина отримує вічне життя, пускає Ісуса Христа в своє серце і стає другом Ісуса Христа. Вона стає належати Богові, вона стає Сином Божим. Бог запечатує таку людину Духом Святим.
Людина ніколи не може сама в собі щось перебороти, навіть ті прості гріхи, з якими ми вже бачимо, що воно не потрібно, щоб було в нашому житті. Людина бореться, і вона не може перебороти, поки вона не повірить, що все від Ісуса Христа, повірить в Нього, і тоді Бог дає сили залишати всі наші ось ці земні питання, які перешкоджають увійти в вічні небеса. Хай допоможе нам Бог цьому. Ми зараз будемо мати молитву. Я хочу, щоб ми також згадали і подякували Богові за те, що ми змогли звершити ось ту поїздку. Ми їздили на схід, в Херсонщину, роздали в 7 селах ось ті продуктові пакети, 5 сіл в одному ОТГ і ще 2 інших міста і села. І все було добре, роздали, люди задоволені, дуже дякували, і вони навіть дивувалися, каже, ще в нас такого ніколи не було. Тому що від нашої церкви було 2 буси, і з Рокитнянського району, або ж там з одного села було бус, і місцевий бус хліб був також повен бус хліба. Ми розвезли, і вони дивувались тому і дякували нас, і Богові, і всім вам подяка, і подякуємо Богові, що Бог зберіг нас. Зараз молимось. Амінь.